Ситуація наступна. Ми вчора обговорили відповідно енергетичну незалежність Сумської області від ударів ворога по об'єктам критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Відповідно, ми чітко розуміємо, що наші громадяни в першу чергу залежні від електроенергії, якою також буде здійснено і опалення приміщень в осінньо-зимовий період. І тому ми маємо бути готовими до будь-яких викликів. Сьогодні на п'яту ранку близько 180 тисяч абонентів було відключено. Після п'ятої ранку о 6:38 фахівці Укренерго підключили більшість абонентів міста Суми та передмістя до енергоживлення. Затверджено 523 діючих пунктів незламності та 13 пунктів незламності готові до відкриття додатково до окремого рішення. Місто Суми, Охтирська, Роменська, Конотопська, Шосткинські райони мають бути впевнені, що ми прийдемо на допомогу і що всією країною, і те, що наші громадяни будуть відчувати відносну безпеку в цей важкий для нашої країни час.
Також до роботи штабу буде долучено Укрзалізницю, Укрпошту. Також важливі дві сегменти з точки зору логістичної складової, для того, щоб у нас були і всі фінансові послуги доступні населенню на територіях. Якщо буде потрібно, будемо робити мобільні групи для розвезення і пенсій, і інформації. І у нас Укрпошта сьогодні здійснює підвезення медичних товарів.
Хотів би ще звернутися до керівника координаційного штабу, щоб включити до складу координаційного штабу Мінцифру стосовно мобільного зв'язку. Це серйозна проблема, яка виникає з ситуацією відсутності промислової електрики. Дуже серйозна проблема, ми її відчули. Я вчора збирав координаційний штаб обласний, заслуховував їх і де, безумовно, звертався до Нацкомісії. Вони теж обіцяли надати нам допомогу щодо технічної і практичної допомоги, але я думаю, якщо в штабі буде працювати представник Мінцифри, це дасть нам більш оперативне вирішення проблем. Бо вчора той же Водафон, половина станцій не працювала. Під час, коли найважливіше, відсутня була повністю енергетика в місті Суми, половина базових станцій не працювала. Тому були проблеми з комунікацією і оперативним рішенням. Друге питання стосовно 20-кілометрової зони прикордонних громад, які не мають бути враховані при лімітах графіків погодинних відключень. Це рішення, яке було прийнято і урядом, зазначено, воно було в засобах масової інформації, що 20-кілометрова зона відключатись не буде і в графіки погодинних не буде включена вона. Вона сьогодні працює.
Тобто, як і у всіх областях країни.
Хотів би нагадати рішення ставки. Ми на цій ставці були якраз і з Олексієм Володимировичем Кулебою кілька місяців тому. Завдання президента і ставки, щоб на сьогодні всі вишки мобільного зв'язку працювали не менше 10 годин. На новий рік вони мають працювати, тобто забезпечені елементами безперебійного живлення не менше 20 годин. Які б у нас не були виклики, люди мають бути з зв'язком.
У нас є автомобілі броньовані, які сьогодні є в системі там в Чернігові, в інших областях. Якщо можна нам дати сюди, для того, щоб наші енергетики могли працювати в таких от умовах постійного вогневого впливу ворога. Я хотів би подякувати всім учасникам сьогоднішньої наради за ту оперативність, яка з боку керівництва країни і Офісу президента, Кабміну, відповідно відреагувала на ту ситуацію, яка склалася. Ситуація дійсно непроста, і ваша допомога сьогодні Сумській області дуже важлива. Хотів би подякувати Збройним силам, які навіть за цю ніч з 40 шахідів, які зайшли в повітряний простір, 16 було знищено.